Всім привіт! Сьогодні, після того, як попоралась у хаті, вийшла сюди на теплицю, бо на вулиці у нас дуже холодно. Звичайно, сьогодні попробую ще зробити обробки на полуниці на вулиці, тому що у нас дощів наче не обіщають, то треба скористатися таким віконечком і, можливо, проведу обробку актеліком. Хотіла біопрепаратом, але там у нас на тій неділі знову дощі. І так як актелік у нас іще по строкам, він ще проходить до цвітіння. Я думаю, сьогодні оброблю актеліком всю полуницю, яку, яка в мене є на вулиці. Ну, скільки встигнув, звичайно. І зроблю підкормочки. Підкормочки по листу можна робити різні, тому що ми ж проживаємо у різних кліматичних зонах і треба дивитися по тому, в якій стадії знаходиться полуниця. Я буду, в мене там вже є, ну, різні, то теж в мене стадії є, на ранній вже виходить цвітонос, то там, де більше фосфору вноситься. І там, де початкова стадія, де тільки починає розвиватися, звичайно, там формула може бути і там, де більше азоту. Але я більше даю перевагу фосфорним добривам спочатку, а потім уже азотним. Тому що повинен нарости, нарости корінь, а потім уже листова маса. Це моя думка, це я так роблю. В кожного своя схема, в кожного різний ґрунт. І кожен приспособлюється по своїй землі.
Сьогодні хотіла, ну, заодно покажу свою розсаду. Ось позаносила томати всі і перчик. Вони в мене вже були на вулиці, але ж, але ж у нас захолодало. Сьогодні в нас взагалі було тільки п'ять градусів. То позаносила все в теплиці. Вийде сонечко, потепліє, тоді вже буду, звичайно, працювати вже на вулиці і на вулицю виносить свої томатики. Ось різні сорти, як вони відрізняються. Вона чи томат. Томат та й томат, але все одно різний, бачите? І сходять е, е, синенькі, ось уже сходять у мене, ті, що я сіяла. Е, сходять диньки. Ось дині вже ті, що раніше сіяла, посходили. Диню большинство е, садила колгоспничку. Ну, тому що я люблю такі тверді дині і порепані, ну, з сіточкою. Після обробки тепики, білокрилки ніде немає ще, ніде ще немає. Так що дуже дієвий спосіб. Я першу обробку завжди роблю, е- щоб заразом і від тріпса, і від усього. Тому роблю хорошу дозу. Ось який перчик, уже треба висаджувати, вже проситься він на висадку, але ж нема погоди, в нас дуже холодно. Хоча в прошлому році я висаджувала, висаджувала, е, ще був навіть заморозок. І все витримало, навіть не накрите. Уже в мене є така он редисочка. Вже завтра посмакуємо, я думаю. Дуже там тісно, треба проривати, бо в мене редиска як ущільнювач між томатами. Її, звичайно, треба виривати. Не дуже велика, але її треба проривати, щоб вона не пішла в стовбір. Завтра, завтра нарву, хоч сьогодні нарву, і завтра вже посмакуємо. Хай і невеличка, зато прорветься, вже буде не така густота в мене. І зараз поговоримо про таке добриво, дуже важливе. Зараз покажу, зараз присяду і покажу. Ой, так. Ось таке добриво.
Ось таке. Калімагнезія. Зараз я розповім, для чого воно потрібне, коли його вносить. І так, таке добриво, як калімагнезія, можна вносити в корінь, можна по листику, можна вносити гранулами при перекопуванні ґрунту і при посадці таких культур, як, як картопля, особливо як картопля можна вносити в лунку по чайній ложечці. Це допомагає накопичувати крохмаль у бульбах і для кращого зберігання узимку. Під корінь вноситься десять грам на десять літрів води. Для овочевих збільшується двадцять-двадцять п'ять грам. Ну, я ложу двадцять, двадцять грам, якщо ложу. Я завжди стараюся з добривами бути обережною, тому що я не роблю аналізу ґрунту і не знаю, скільки в мене в ґрунті яких компонентів. Тому я вибираю золоту середину. Регулярне внесення органіки не здатне повністю покрити потреби рослини у поживних речовинах, тому проблема використу... ну, вирішується за допомогою мінеральних добрив. Сполуки, які входять до складу калімагнезії, ефективно допомагають, доповнюють одна одну. Підживлення забезпечують рослині необхідними сполуками, пригнічують нестачу макро- та мікроелементів. Добриво діє відразу в кількох напрямках, продовжує плодоношення культури, покращує загальний стан культури та якість урожаю. Калімаг попереджає навіть накопиченню нітратів у плодах. Калій збільшує стійкість до температурних коливань та хвороб, покращує засвоювання води, стимулює формування бульб та зав'язей, підвищує якість і лежкість плодів, посилює зимостійкість рослини. При дефіциті калію зупиняється ріст листя, жовтіє і буріє, покривається плямами, огірки набувають грушоподібної форми. Це ми дуже часто наблюдаємо з огірками. Магній бере участь у фотосинтезі, покращує засвоювання фосфору, сприяє накопиченню в плодах вуглеводів та аскорбінової кислоти, особливо потрібний на кислих ґрунтах, де кислі ґрунти, бо на кислих ґрунтах виникає магнієвий хлороз. Буває, ми лічимо рослинку від <coughs> желізного хлорозу, а оказується, це може бути і магнієвий хлороз. Між жилками на листі забарвлення стає жовтим або помаранчевим, далі червоним або коричневим. Погіршується смак і в бульбах скорочується концентрація крохмалю. <coughs> Вибачте за мій кашель. Дуже часто буває, ми наблюдаємо на полуниці, полуниця, коли відплодоносить, коли не зрізаємо лист, то лист часто стає червоним. Оце буває, що не вистачає магнію. <coughs> Також у цьому добриві є, є ще сірка, сіра. Це найбільш потрібна сполука для капусти і бобовим. <coughs> Роль сірки яка? Стимуляція розвитку коріння, прискорення регенеративних процесів, поліпшення вироблення хлорофілу, участь у білковому обміні та окисно-відновних процесах. Симптоми нестачу сірки – це вони, воно схоже на азотне голодання. Листя поступово дрібнішає, блідне і ріст гальмується. Зростання кореневої системи, взагалі перестає рости коренева система. Як використовувати калій-магнезію, особливо для культур, які не переносять хлор? Це такі культури, які дуже потребують такого добрива. Це картопля, буряк, томати, болгарський перець, горох та всі бобові, особливо ягодники, кімнатні рослини, тютюн, гречиха, цитрусовий виноград, морква, капуста. Навесні і восени по двадцять грам на один квадратний метр. На відстані двадцять сантиметрів від куща вноситься калімагнезія для роз. По листу можна підгодовувати таким добривом у першій декаді червня та на початку осені. Це для роз. Звичайно, воно не дуже розтворяється в воді, тому його заливають гарячою водою, помішують хорошо і залишають на три дні. А потім уже Проціджують і оприскують. Для томатів на один квадратний метр вносять сто — сто п'ятдесят грам. За сезон роблять <clears throat> чотири-шість обробок, двадцять грам на одне відро води. Це якщо по листику. Урожайність томатів після цього внесення цього добрива збільшується у півтора рази. Для огірків перед посівом розсипають сухе добриво сто грам на один квадратний метр перед дощиком. Через два тижні повторюють уже двісті грам на один квадратний метр. І ще раз через чотирнадцять днів чотириста грам на квадратний метр. Ну, звичайно, ми ж квадратними метрами не садимо огірки, а садимо в луночки. От біля луночок і треба сипати по чуть-чуть. Ну, десь по чайній ложечці, і буде все добре. Картопля три рази, одна чайна ложка в кожну лунку, і перед підгортанням двадцять грам на один квадратний метр. Перед утворюванням бульб двадцять грам на десять літрів води. Ну, це вже, це вже під лиз, ну, по листику. Для полуниці бажано <clears throat> або навесні, або осінню. В основному вносять його в серпні, тридцять п'ять грам на квадратний метр перед прополкою. Обов'язково бажано його заділати у землю, щоб воно лежало в землі, воно повільно буде розтворятися і живить нашу полуничку. Виноград від такого добрива стає солодшим і стійкішим до морозів. Одна столова ложка на десять літрів води поливати. Одне відро під кущ. І через два тижні повторювати, ну, двічі. <coughs> Рослини, які потребують калімагнезії, які чутливі, я вже сказала, це які не люблять, не люблять хлорних добрив. І калімагнезія також підвищує вміст цукру в культурах, що я ще в прошлому році у, як, убідилась, впевнилася. Тому що в мене у теплиці Альба була солодша, <laughs> ніж Клері. Що Альба не може бути взагалі солодшою, ніж Клері, але в мене була вона солодша. Це я кажу вам чесно, тому що я давала магній. Так, збільшує кількість крохмалю картоплі, я вже говорила. Рослини набувають імунітету до хвороб і морозу. І також перевищувати норму не можна, тому що якщо перевищити норму, то може бути зворотній ефект, може бути гірше, ніж ви, ніж було до того, як ви вносите. Тому скрізь треба придержуватися норм внесення добрив.
А е, можна іще трішки і понизити, так як роблю завжди я. Скаже, ось попробувала гарячою водою розчинити це добриво. Постояло воно десь півгодини і розчинилося. Колись я купляла теж калів, каль, магній, теж не пам'ятаю, як воно називалося, але там були такі темні горошини. То ті розтворяються дуже-дуже-дуже довго. А ось це, це розчинилося дуже гарно. Я навіть приємно здивована. Так що попробую навіть підкормити по листику. Зараз бризкаю полуничку і попробую на якимсь рядочку експериментальному. Попробую підкормити таким добривом. А що робити, якщо в мене вносили таке добриво <laughs> восени? Е, можна, звичайно, при посадці овочних культур вносити ці добрива. Як я говорила, при посадці картоплі чайна ложечка у... Хто вже посадив, можна положити по чайній ложечці на кущик, ну так, приблизно йдете і сипете. Потім заволочить грабельками і все буде добре обов'язково. Тільки не, не йдіть по міждуряддю. Міждуряддя нам не потрібно, тим більше, що добре вони дешеве. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує. Це я купляла ще взимку добриво. А це сьогодні перекладала свої, свої скарби такі, добрива, всякі інсектициди, фунгіциди. Дивилася, що в мене є, і подивилася, що мені треба ще купити обов'язково для обробки, щоб не гнили ягоди. Якщо, якщо в мене вийде, я знайшла там адресу, мені підсказала людина, знайшла адресу, але сьогодні вони вихідні, тому буду вже цим питанням займатися в понеділок, тому що сьогодні і завтра вихідний день, тому буду, буду, буду результат знати в понеділок. Дзвонила у Петриківку, немає там, немає там такого препарату.
Ну, буду, звичайно, шукати, тому що до цвітіння е, треба обробити мені полуницю на відкритому ґрунті, тому що у нас ідуть дощі, і я не хочу викидати по шість-сім відер полуниці в день, так як я викидала років два чи три назад, як було у нас дощове. Дощовий травень, якраз коли стигла полуниця, йшов кожного дня дощ. Все гнило, буквально все. І черешні, і е, вишні, ну все, і яблука, все-все-все гнило. Тому до цвітіння треба обробити обов'язково препаратом, фунгіцидом від е, такої хвороби, як сіра гниль е, та інших хвороб, і буде все добре. Там срок очікування невеликий, тому, тому треба себе обезопасити зарані, щоб тоді не кусати лікті, як кажуть. Ну, всім добра, миру, з наступаючим вас святом. Всього найкращого. До побачення.